десятого вересня Савинська громада відзначала другу річницю визволення від рашистських загарбників. Як це свято проходило під час сирени, я пропоную вам подивитися.
Сьогодні особлива дата для кожного мешканця Савинської громади. День, сповнений сльозами радості. День, коли українські захисники звільнили нашу маленьку батьківщину від російських нелюдів, нікчемних, хитрих і безжалісних. Вони окупували нашу землю на шість місяців, які тягнулись, здавалось, цілу вічність. Вони казали: «Росія здесь навсегда». Вони запевняли місцевих жителів, що України тут не буде. Було боляче, було важко донестями, було так прикро, але віра була, віра в перемогу, віра в те, що ми повернемося до себе додому, в нашу українську Савинську громаду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Вітаю, ви неповторна Савинська громада. На жаль, вже не перший захід, який ми проводимо, коли лунає повітряна тривога. Через це ми не можемо збирати велику кількість людей, але тішить те, що з кожним разом все більше і більше громадян долучаються до наших заходів. Тішить те, що це захід не для Савинської селищної військової адміністрації або селищної ради, для, для її працівників, які можуть вийти і вшанувати пам'ять, відзначити урочисті дати. Це захід для всієї Савинської громади, для всієї Савинщини, яка вже протягом двох років дихає українським повітрям тут у себе вдома, яка протягом двох років стоїть на шляху відновлення. На жаль, кожного дня нам з вами заважають працювати. Але я точно знаю, що ми впевнено йдемо вперед і жодне лунання сирени не вибиває нас з колії.
Ми змогли реалізувати ряд понад п'ятнадцять великих грантових проєктів, бо за грантами є майбутнє. І кожен із нас з вами має стати тим проєктним менеджером, який буде залучати кошти для відновлення нашої громади. Зараз найближчим часом ми починаємо будівництво П Р У в Савинському ліцеї, і в нас вже є проєктна документація на капітальний ремонт е, укриття в дитячому садочку. Всі наші заклади освіти, де будуть перебувати наші діти, вони будуть приведені у відповідність до вимог і норм безпекових. Працюють декілька волонтерських спілок. Я пишаюсь кожною із дівчат та хлопців, які щоденно долучаються до плетіння сіток, які свою душу вкладають в кожну стрічечку і передають хлопцям на передову краплинку своєї душі і реальний захист. Для нас це важливо. Важливо зараз кожному не залишатися байдужим. Ми зробили багато чого. І найголовніше, що протягом цього року, не маючи коштів на відновлення, ми спрямовуємо кошти на допомогу Збройним силам України. І з нашого невеличкого бюджету ми маємо близько тринадцяти мільйонів власних надходжень за рік, але вже понад сім мільйонів ми спрямували на допомогу різним підрозділам Сил оборони України. Попереду дійсно багато чого цікавого. Ми єдина, незламна савинська родина. І ми відкриті до діалогу, до спілкування. І два роки вже доводять те, що ми рухаємось з вами в правильному напрямку. Всіх, кожного сьогодні вітаю з визначною подією, другою річницею визволення Савинської громади від російських окупантів. Вітаю кожного із вас і точно знаю, що ми далі рухаємось з Україною в серці. Все буде Україна! Слава героям! Слава Україні!
За десять років російсько-української війни та два роки повномасштабного вторгнення Савинська громада втратила двадцять одного сина своєї країни, які кров'ю і потом виборювали незалежність нашої держави і навічно стали янголами. Героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей та мирних українців. Пам'ятаємо і не пробачимо.
А наша неповторна Савинська громада впевненими кроками розквітає. Додому повертаються люди. На дитячих майданчиках лунає дитячий сміх. Всебічну підтримку мешканцям громади надає військова адміністрація. Працюють різні сфери діяльності, відбудовуються зруйновані будинки та реалізовано безліч успішних проєктів. І сьогодні ми маємо за велику честь представити фотопроект розвитку нашої громади за два роки деокупації. Незрівнянні світлини протягом дня будуть представлені мешканцям громади тут, в парковій зоні нашого селища та в кожному старостинському окрузі. Спільними діями наближаємо перемогу всієї держави. Об'єднуємось, адже ми єдина сім'я. Ми – Україна. Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті сім'я чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україно, за майбутнє моя батьківщина.